Кожен, хто хоч трохи знається на історії або працював із документами, то розуміє, що наскільки важлива є цінність а, і за формою, і за змістом. Значить, а, над цією книжкою працювало дуже багато людей. А першим, кого треба згадати, це покійного отця Стефана Бендаса, який помер ще в дев'яносто першому році, фактично не дочекавшись навіть рішення про свою реабілітацію, як колись жертва сталінського режиму. І він за своє життя збирав картотеку, біограми священників усіх, яких можна було довести писемно їхнє справжнє існування. Фактично це є переважно вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і до середини двадцятого століття. Ці біограми я особисто колись бачив на власні очі, цю картотеку, тому що я знався дуже добре із сином отця Стефана, теж покійним отцем Даниїлом Бендасом, який теж вже нас залишив, який доопрацьовував цю картотеку, дещо міг, скажімо, додавав, тому що там було багато листів, а ви ж розумієте, що вони якраз укладалися до сорок дев'ятого року, тобто до, фактично, на, до, напередодні ліквідації греко-католицької церкви на Закарпатті комуністичним радянським режимом. І багато листів, от, скажімо, покійний Стефан Бендас, він відправляв єпископам сусідніх єпархій, тому що колись була це одна велика єпархія, історична Мукачівська, ну потім вони розійшлися, окремо утворилася Пряшівська, Гайдудорогська, Самошуйварська в Румунії і так далі. І фактично треба було зібрати, зібрати документи, підтвердження тих священників, котрі працювали в єпархії, а потім розійшлися в силу, скажімо, державних кордонів, що змінилися у двадцятому столітті. На багато листів, звичайно, єпископи не встигли відповісти, або в силу різних обставин, там перекладали на своїх парохів, а відтак це затягувалося, а там же Друга світова війна, післявоєнна розруха і так далі. Отець Даниїл все, що міг, все зробив також. Ну і зрештою, бачачи цю велику, великий архів у Виноградові, на їхній, у їхньому приватному будинку, я теж думав про те, що колись треба буде це обов'язково видати. Ну, але Богу дякувати. Богу дякувати, що не тільки в нашому університеті, хоча в нас є своя фактично церковна школа істориків, ось, але також ще є дуже добрі люди, які знаються і хочуть щось зробити. Це є в даному випадку два автори, Аніта і отець Іштван Мороші. Це подружжя, які взялися і довершили цю роботу до кінця. Наразі що ми маємо? В цьому довідникові є понад сім тисяч імен і прізвищ священників. Ви можете собі уявити, це тільки набрати на комп'ютері сім тисяч прізвищ. Там навіть є більше, тому що ну, спочатку йшлося про майже сім з половиною тисяч, потім дещо не підтвердилося документами, і, звичайно, деякі священники, скажімо, не включені до довідника, тому що залишилися під знаком запитання. Це зрозуміло. Але понад сім тисяч залишилося. Тобто це, ну, це архів, складна, архівелика робота.
Тим більше, що треба вивірити, треба ж бути відповідальним за те, що, ну, в дійсності священники перебували в тому статусі чи іншому. За цим довідником можна відстежити, яким чином священники переміщалися з одної парафії на іншу, коли були висвячення в окремих випадках є, коли були померли, хто була дружиною. Якщо були діти, обов'язково описувалися діти. Якщо не було дітей, діти не згадувалися, тому що шематизми, а церковні метрики, на підставі яких переважно робився цей довідник, вони такого не передбачали. Тому йшлося про актуальність лише чоловіка, священника, а якщо, скажімо, він не залишав після себе нащадків, то, ну, відповідно, і дружину не згадували. І це теж додає зараз черговий і стимул для того, щоб продовжувати пошук, тому що дуже багато залишилося відкритих запитань. Ну, по-перше, біля чотириста-п'ятсот прізвищ залишилися під знаком запитання, котрі не потрапили до довідника. Левова частина з них, я вже сто відсотків встановив, що вони були живими, просто в силу того, що колись бендаси і зараз автори, можливо, не мали доста-, достатньо підтверджень для того, про що вони існували, вони не, не включили їх до цього довідника. Ну, але самі посудіть, цей довідник має понад тисячу сторінок. Це складна робота, вона має передмову українською і угорською мовою. А самі біограми написані угорською мовою, так? А там є окремий розділ про єпископів, окремий розділ про монахів чину святого Василя Великого. Я вирахував окремо, яка частина була із них докторами богослов'я, докторами якими, докторами морального, канонічного, церковного і так далі, тобто теж різними. Тобто ми говоримо про те, що фактично на підставі цього довідника, ну, я так скажу, без зайвої, скажімо, <laughs> скромності, можна зробити не одну дисертацію. На підставі, я не кажу, що, звичайно, вона лише і буде використана, але вона є добрим таким путівником, а, такою, знаєте, дорожньою картою для молодого або вже навіть досвідченого дослідника.